Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене запитують широкі народні маси. І навіщо це ось Путін їздить? Так, то до Мінську, то до е, Пекіну, то до Китаю, то ось е, зараз до Північної Кореї або так званої К Н Д Р. Навіщо це йому потрібно? От зараз війна, так. Дехто каже, що він їздить, щоб отримати зброю. Так. Ну, там щось завалялося, звичайно, у Білорусі. А може вже і вичерпалося все те, що там на складах лежало ще з радянських часів. Так, К Н Д Р теж не може багато чого дати. Китай дає і з рук не випускає. Це щось схоже на <laughs> Сполучені Штати Америки для України. Так. То навіщо ж тоді оці всі поїздки? Це треба знати московитів-андрофагів, їхню генетику, їхню, так би мовити, ментальність, їхній характер. Вони у е, всіляких конфліктах, війнах, провокаціях, як риба в воді. Так. І треба дивитися наслідки. Завжди дивіться, що ж відбулося після поїздки Путіна кудись. Так. Наприклад, якщо він їде до Білорусі, то після того, ну, бачимо, що батька, так би мовити, не дуже хоче, зовсім не хоче йти війною в Україну, тому що він розуміє, що це може бути кінець його влади. Так, тому після цього починаються провокації на е, польсько-білоруському кордоні. Точніше, на кордоні союзної держави Білорусі і Московії із Польщею. Ну, це таке щось нібито, ну, слабеньке, але, ну, тримає і Польщу, і Європейський Союз і НАТО у якомусь тонусі. Починають залітати ракети туди, до Польщі і так далі, і тому подібне. Ну, завжди є наслідки. Він приїжджає для створення провокації. Провокації війни, провокації вбивств людей, провокації тероризму. Це їхнє. Тепер, знову ж таки, от їде він у Корейську Народно-Демократичну Республіку для того, щоб гроші, от, пардон, <laughs> щоб отримати замість грошей зброю. І після цього, після його поїздки, обов'язково виникають провокації проти Південної Кореї або Республіки Кореї, або проти Японії, або випробування ракет у е, Японському морі, або ще що-небудь. Обов'язково виникає провокація. Так, він приїжджає вже із, як кажуть, заготовкою власною. Що ж робить? Тому що і тому ж самому Кім Чен Іру, то, то треба, щоб е, щось же ж варилося. Треба ж для внутрішнього споживання народу так повідомляти про те, що ми ж то що ж робимо. Так, тепер, що е, відбувається після е, поїздки Путіна до Пекіну? А загострення стосунків між Пекіном і Тайбеєм, тобто між Пекіном і Тайванем, відбувається обов'язково. Ну, подивіться, я вам е, факти навожу, незаперечні. Тобто він привозить туди е, ну, уже сценарій, розроблений сценарій е, провокації. Так. Обов'язково. Це, як кажуть, до гадалки не ходи. Так. Отже, це сутність, те, що я вам постійно розкриваю, наголошую на чому, на цьому. Тому що ми такий народ, що в нас коротка пам'ять. Ми дуже швидко забуваємо зло, яке нам робиться, так, іншими країнами, так, і народами. І потім воно до нас обов'язково повертається. Але так як московити тут безпосередньо знаходяться вже триста років, так, не дають нам жити нормально. Ми б вже були б давно найпотужнішою державою Європи, враховуючи наші ресурси, наявні ресурси, і природні ресурси, і природні умови, і креативне <clears throat> населення.
яке постійно московитами винищувалося, або вивозилося до Московії для того, щоб там або землю обробляти, або в космос запускати. Згадаємо Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, Засядька, Кібальчича, Ціолковського, Наливайка, Кондратюка і так далі, і тому подібне. Все це наше, але воно було використано для, ну, розвитку, слави і всього іншого Московії, московитів-андрофагів. Тому вони все це, ну, для себе. Ну, Кондратюк же ж геніальний русський інженер. Так. Отже, нам треба пам'ятати, хто це такі. Вони хочуть війни, і в цьому їхнє щастя. Вони хочуть нещастя, вони хочуть голоду, вони хочуть провокації, вони хочуть терору. Оце їхнє, їхня сутність, запам'ятайте назавжди.